Вийти на перші контакти. Хоча цікаво, поглянь, MOUZ вже підпушили middle, вони зібрали дуже багато інформації, вони не чують начебто звуків ближче до A-пленту і можна загалом стягуватись на укріплення B. Огляньмо, як будуть виходити до монстра. Флешка полетіла, і Джимхат уже на поготові, але все ж таки відпускає опонентів.
Інфи багато, відкривається дев'ятка, Джимхат зносить Алекса, знайшов можливість перестрілятися із ним. І тут виходить Ксершен на оберетах. Дуже неприємні пістолети на такій позиції. Ксершен мінус три. Пішов за четвертим, забрав його квадрокіл Ксершен. І пістолетка знову дістається команді MOUZ.
Начебто стягується ближче до A-пленту, з огляду поки що на таку дистанцію. Ми розуміємо, що все десь разів може змінитися, флеш накидується, але він все ж таки буде зараз чекати вихіду через middle.
Намагається Торші на нозі чекати. В нього скоро з'явиться опонент, і він його знаходить. Це хетрик. Візаві буквально щойно впав від е, руці, руки Торші. Але паралельно незадовго до того Кенсізор здав свій мінус. Торші. О, зустрівся з headshot від Essential.
Оу!
А далі точку А можна займати. Алекс цим і займається в процесі якраз. Плюс бомба. І, ймовірно, плюс раунд B eight. Так воно і буде. Заберуть для себе перший. MOUZ поки що рухаються доволі чітко по сценарію того, як у них складалася гра з P-Vision. Два раунди пістолетної серії забрали, а далі з першим девайсом одразу халепа. B eight прямо зараз бореться за контроль над економікою своїх опонентів.
Дуже активно відіграють MOUZ, як можемо бачити. Вони підтискають простір, закидують смоки, ще й знаходять open для себе по кінці зору. Неприємна ситуація загалом для B eight, але їм треба розкручувати якось цю всю ситуацію в свою сторону. В свою чергу Essential поки що біля монстру, бо знаходився. Там знаходиться smoke так само. Він закидав хаєшку, Хетрік розпікує поки що душові. Дивиться, чи підтисли ще й по іншим зонам MOUZ їх територію, що насправді так відбувається. Ми можемо спостерігати, що саме тут і знаходяться опоненти, при тому, що двох до ряду, боже, як же боляче, байдуже на флешку, Спінкс просто бере перший другого, але Хетрік на розміні хоча б так.
Це було страшне зараз. Спінкс, triple kill, щось, два мінуси, дійсно на вбиральні на халяву. Тут є і Зершен, і Брован поблизу. Взагалі акцент якраз зроблений на сайті за рахунок позиції Джимхата. Здається, тільки на лонги чекають і не просто так. Мінус Essential, двадцять секунд, можна посейвити авік для Хетрика. Напевно, це він і спробує зробити, але має усвідомлювати, полювання за ним розпочато.
Джимхат вже відправляється справді так само, як і Торшин, те, щоб вибити все ж таки цей девайс. Бачить хаєшку, непогано Хетрік захищає поки що змогу виносити цей девайс. По ньому вже інформація відкидує смоки, так само очікує підпушу і далі. І ці кілька секунд, на щастя, все ж таки складається сейвом для нього.
Мені здається, у багатьох от зараз було враження, що єдина причина, чому B eight досі грають п'ятьох, це тому, що Торші заважали його власні тімейти, які паралельно чекали дерев'яху, прострибували. І як результат, ну от стільки проблем. Ага, але все одно потім MOUZ знайдуть для себе entry kill. Відправили е, коктейль, зігнали буст.
Зі снайперської гвинтівки не зібрав потрібний kill хет-трік.
Коктейль під Торші. Одразу після цього знаходять можливість перестріляти, до речі, Брована, але Торші плюс Спінкс. Занадто, занадто зараз пруть, і позиції теж у них непогані. Хетрік знає сценарій. п'ятнадцять секунд, він в соло, треба йти сейвити, намагатися, але Торші не дозволить і цьому відбутись. Мені здається, багато MOUZ як мінімум як топ чотири бачить цього турніру. Тут вже ви, якщо що, в чаті поділилися своєю думкою. А тут ви граєте проти публіки. Публіка, яка кожен постріл Торші буде гайпить.
Мені здається, вони хайплять навіть його зміщення з позиції на позицію, тому що настільки все епічно виглядає, і у нього, відповідно, все просто чудово летить, знаходить вже другий kill і знищується девайс. Як тільки но вони з'явилися, колективу B eight це величезна проблема. Що робити далі? Хоч бери та й сейви ті АК, які залишилися в цьому раунді. Поки що проблема справді нереальна. І хайп несеться такий, начебто це вже якийсь плей-офф, тобто, гру, ну, грубо кажучи, прямо сформований стадіон.
Та, всі настільки активно підтримують Торші, дійсно. Мені цікаво подивитися в дистанцію, наскільки це буде впливати на його менталку. Бо, ну, знаєте, позитивний, позитивна підтримка – це теж тиск все одно <laughs> від зали.
<laughs> Так, так.
Ти маєш виправдати і їхні радощі. І це може інколи спонукати не найліпші мови, поки у Торші все в порядку, не тільки в нього тімейти теж не підводять. Зершин пожив трошки, перестріляв одного, залишають ен пі ел на тридцять два хп. Ой, як тут би зіграти? На фейк-бомбу для початку. Тепер Торші готує запальну. Ага. ен пі ел тепер ще й доведеться трошки перечекати. І дочекатися, власне, Спінкса, який його в спину перестріляє. Кажуть, власне. І так, ця енергетика, вона резонує з MOUZ, вона відбувається і в залі паралельно. Але може зараз буде зіпсована, якщо B eight та залетять стеком, і це вже раунд. Ай, на моє замовлення хотів сказати був, але щось краще б я про нього і не згадував.
Ай.
Бо це взагалі-то setup на ace потенційний для Джимхата. Квадро є, буде ace може. Джимхат знайшов девайс покраще. Алекс, ану. Не хоче він бути ейсом, але, здається, його ніхто не питає. Алекс! Отак, заруїнив ace, але ну, все ж таки від'їхав.
Справді виглядало дуже феєричне квадро для нього. Не з розумінням того, що ж це може бути прохідним раундом, але коли ти бачиш теки, ти можеш сподіватися на щось більше. Ти хочеш бачити щось більше, там, де тек може перевернути ситуацію собі на користь, десь вибити кращий девайс, але тут такий прямо кут для Джиммі. Він збирав абсолютно всіх без проблем. Знову повертається B eight до девайсів, на що ми сподіваємося вже ж кожен раз.
Не вистачає кількох гравців, хоча і комплексно можемо так сказати, що бо і там просто не дають дихати. Спінкс знову навіть в блайнді виходить, знаходить ен пі ел, Кенсізор на розміні, але тут і Торші.
Сподобалось, е, сподобався напис «MOUZ, знак більше Лангош». Я вже загуглив, це щось типу угорської хачапурі, якщо коротко перекласти, що ну, це національна страва.
Що? <laughs> Оу.
І от видно, що настільки подобається MOUZ, що готовий. Ну, виглядає по фотках, ні, треба закрити ці фотографії, тому що я не можу на це дивитися.
Оу.
Фух, треба <laughs> повернутися.
Краєм ока побачила, та, та краще таке зачинити. Смаколики краще якраз для тих, хто зараз дивиться цей матч разом з нами.
Ой, поки їдять MOUZ тільки.
Ситі мишки.
Перекусують бейтами дуже жорстко зараз. Хетрік плюс Essential. І це от знову минуло тридцять секунд, а повірити в якийсь upset в раунді дуже і дуже складно стає. На що є надія, так це на позиції. Вони доволі нетривіальні. Essential вже не чекали. Хетрік промотився і його поки не бачили, не чули. Він гупнув сам себе, нафонив через це.
Чули.
Ай-яй-яй-яй-яй! І тепер Браун зробить фраг в спину.
Essential вийшов для того, щоб розмінятися або бодай спробувати, чого не вдалося зробити по результату. Ні, ну це вже взагалі next level, я вважаю. І що б не придумали зараз B eight, воно поки що не вдається в реалізації. Хочеться вже ж побачити хоча б якийсь дев'ять три, але ні, ну чому не відбувається знищення просто далі через смоки, при тому, що знову перші секунди раунду і знову двоє гравців відлітає. І це девайсний. Що робити далі в меншості? Їх просто знищують.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Просто якийсь день бабака з огляду на те, що відбувається, тому що у нас провальний buy, опісля провальні теки, опісля провальний buy і знову провальні теки. Що робити далі, не зрозуміло. Останній раунд першої половини буде попереду.
Будь ласка, підтримайте Торш. Ну да, його то ну, ніхто за нього не кричить.
Хоча б хтось із залу зробіть це, будь ласка.
Ех.
Просто якийсь шок. І він знову ход на агресію, але хибить на цей раз хитрік. Essential вмикається тепер в більшості, може дотискати далі. На A-пленті лише один Бролан, який зі сходів тільки но прийшов на укріплення.
Може, це той самий другий раунд зараз буде? Людвіг Бролін залишається досі один на А. Зершин намагається закривати спину. Головне, що Броуна перестріляли. Зершина так гарно прям не пішло. Мінус Джемхат і Бейт завершують принаймні для себе цю половину на позитивній ноті. десять два. Дійсно, рахунок, з якого повернутися в рамках Б один проти такої команди, проти такої зали. Задача не з простих, м'яко кажучи. Ще гірше робить те, що Бейт вже починає цей раунд в меншості. Тож, Ну, ті, хто вірять в диво, наснаги вам. Але...
Це я, я.
О, вітаю. О, Essential в підтримку цього навіть одразу знаходить headshot. Все, що треба, це вірити, виявляється. Ну, в пістолеті досі у MOUZ багато гранат, коктейль, smoke і дві флешки.
В три опорники будуть поки що захищати позицію A-пленту. Тут ще питання, чи будуть MOUZ дотискати саме цю зону. Готуються поки що по зайнятті зон, ну і полетіли ютілки, що сигналізують, що все ж таки зміщення на іншу позицію не буде. Ну, якраз кличуть Алекса, щоб він також стягувався або вже підтискав спину, або все ж таки допомагав своїм тіммейтам. Тим часом Essential знаходить непоганий мінус, Спінкс на розміні, але його хедшоти виглядають куди вправніші.
Квадро вже. Спина потроху закривається Алексом, але він останній живий. Всіх його тімейтів перебили. Публіка кричить "Ace, ace, ace", але ось де саме Алекс? Ага, Спінкс дивиться в потрібному напрямку навіть. Так, щоб точно. Або? От тепер точно є шанс на ace. Алекс перестріляв одного. Шанс насправді не такий clutch навіть для Алекса є.
Можливо, якось крутитися. Спінкс справді буде намагатися випікати для того, щоб зробити для себе highlight, але Джимхат все ж таки під іншим кутом дотискає, не хоче все ж таки віддавати цей шанс на один-один. І по результату ще пістолетний для колективу MOUZ.
Не дали спочатку ace Джимхату, тепер він останній фраг застілив. Але насправді зробив все як потрібно. Поки Спінкс підбайтив на себе, його teammate відкрився. НТшечка Алексу в кінці зачепитися, але так, то Спінкс соло закрив всі питання по раунду і далі.
І сподівання на пістолетного знову з'являється сподівання, але вже у реалізації форсу від колективу B eight, який намагається також відіграти досить активно, як ми це вже бачили, колективу MOUZ за першу половину. Essential зносить голову непогано, МПшка працює, Торші на розміні.
Є шанс зачепитися хоча б за такий форс зараз, але Хетріка знайшли, Торші перестріляв, у нього досі залишається шістдесят чотири хп, і тепер же ніякої серйозної переваги та й нема. На боці B eight за захист, розумію, тут десь Торші, але як же той мансить?
Ці танці біля смоків можуть завершитись не найліпшим чином. Торші знаходить голову Есеншала, ну і я вже ж безпечно зміщується кудись далі. Тут уже скандують одразу ace, він вже три кіли для себе оформив, але ось тут Ніпл непогано знаходить його спину. два два ситуація, сорок секунд загалом, вибухівку треба підіймати і рухатись на одну з позицій. Спінкс насправді вже підтис зону біля монстру. Ну і тим самим потроху туди прямує.
Так, у Спінкса зараз буде пригода. Особисто йому треба знайти Алекса до того, як сам підставиться під незручну позицію. І це Робота не з простих, хелпа підійшла. Це теж дуже важливо. ен пі ел зараз може створити ілюзію того, що це єдиний гравець поблизу нижнього сайту. Вихід, і ось вона, перша МПшка. сім секунд залишається. ен пі ел сам розбирається в цьому моменті. Як результат, раунд.
Що ж, живуть, і це справді дуже добре. Зараз будуть намагатися Маус відпрацювати із своїм невеличким форсом у вигляді діглів, теку та скауту для Торші. Ну тут, до речі, нашили майже безпроблемно. Ксершин уже відлітає у наступний раунд.
Хетрік залишається контролювати туалети. І повторюся про нього, як мінімум попередня інфа була.
О, як?
Данило, давай більше без таких пострілів, будь ласка. Я попросив без таких пострілів, дякую.
Скільки стресу іще! Надто шалено, що взагалі відбувається. Ніпл відлітає, Джимхарт знаходить ще й хетріка прострілом через смоки фактично, і тим самим вибиває цей девайс три в три ситуації. І тепер Торші із АВП виглядає дуже проблематично. Позиція лише один Essential, але поки що зміщення дуже швидко на цю...
Нормально, нормально зараз Essential робить. Він ретейкає весь спот, який був зайнятий Маус на перших секундах, збирає інфу і мав би вже почути те, що на лонгу були його опоненти. А отже, плюс інфа. Так, Кенсізор вже летить, Алекс зміщається. По інформації, Бейт в цьому раунді роблять все правильно. Запальна на двадцять другій секунді, можна споти ще краще для себе зайняти і чекати вже на прийом. Кенсізор з МПшкою. Поки пожити, відвести на себе увагу, можливо. Essential перший фраг, другий. О, Сторжі важкувато боротися. дев'ять вісім секунд. Стривайте один на один момент раунді. Намагається Алекс встигнути, не відпустити, прострілює. Не може перестріляти один на один.
А!
Прямо зараз Алекс все ж таки рятує цей раунд. Бейт ще живі. Те, що віддавати ви не маєте права на подібному рівні. Раунди в більшості. Ось ця вся історія, яку ми бачили від бейтів час від часу. Зараз питання в економіці. Не ідеального опонента. Ой-ой-ой. А Спінкс Дігла знайшов kill для себе. Тепер намагається префайри на Хетріка повісти. Його це як мінімум змусило хвилюватися. Відійти з позиції Данило можуть і не дозволити. Він намагається пострілятися з пешки. І якимось дивом виживає зараз. Відійти окей, але ви в меншості. І при всьому при тому, ще й бомба встановлена.
Ні.
Погана економіка. Але гірше цієї економіки ситуація, в якій опинилися Бейт, бо це дуже схоже на дванадцять чотири.
Дуже складно виглядає справді ця ситуація. Хетріка закидали спочатку хаєшками, запальною відзонили на сходи, що йому робити далі, зрозуміло, що просто сейвити. Це АВП. На жаль, розуміємо, що про економіку також говорити досить складно в контексті даної ситуації. Торші для себе ще й забирає АВП у наступний раунд. І дванадцятий поінт Маус все ж таки дотискають. Ось це справді неприємна ситуація, коли ти бачиш чотири пістолети, розумієш, що може стати що завгодно, і це дуже боляче.
маппойнті для того, щоб допрацьовувати і реалізовувати якусь камбечну із бенайнами, фамасом, емкою, пістолетом. Якось B eight будуть намагатися агресивно відіграти. Підтискають простір, непогано закинули смоки. Але чи не самі стануть здобиччю непогано? Алекс розпочинає з опену, Ніпл допомагає також, і вони вибивають двох гравців.
Nice! Є одразу два гравці, які тут так врізалися. Ен Пі Ел і Алекс гарно розстрілялися. Ен Пі Ел ще одне вбивство. Без Спінкса залишилося. І Торші та Ксершен мають щось вигадувати вдвох. Два в чотири в моменті, в якому у них нема жодної позиції. Швидкий рефраг для себе вони теж не знайдуть. Єдине, що хвилює, це ось оцей мандрівник на Есеншелі з п'ять сім, який ризикує зустрітися з Торшем, можливо, в не найкращому для себе моменті. Ні, ну, знайшов М-ку, окей. Ймовірно, і Торші зараз почує. Торші не дочекав до кінця, пачку вибиваємо. Ну, нормально, нормально, B eight. Перший матчпоінт відіграють.
Це схоже на повторення ситуації з тим днем бабака, який я пояснювала, про те, що вже неодноразово раунд розпочинається з того, що Маус підтискає за захист, вибивають трьох гравців, і двоє гравців B eight не знають, що робити далі. Зараз сталася та сама ситуація, тільки вже у дзеркальному е, вимірі, можна так сказати, що вже ж не може не радувати, тому що агресивні муви від захисту B eight працюють непогано. Хоча от зараз вибити девайс із Ксершену не вдалося, п'ятнадцять для нього навіть шістнадцять, ні-ні, зупиніться. <laughs> Потрібно винести ці девайси і справді нехай йде сейвиться. чотирнадцять секунд, відправляти його куди завгодно, але тільки не віддавати свої девайси і сподіватися на свій наступний раунд. Кожен раунд відпрацьовувати просто на сто відсотків. А це непросто.
ем пе дев'ять і Фамас в такому відповідальному раунді для B eight, але що вирішив зробити Спінкс разом з Ксершеном? Просто пройти на морозі монстр в smoke і сподіватися, що їх ніхто не помітить.
Хо-хо-хо-хо.
Окей, дякуємо. Девайси тепер будуть краще у B eight. Хороше рішення Маус, якщо вболіваєте за команду B eight, звісно.
Якраз і побачили, що Кенсі зараз свічно девайс, його трохи не вистачає з огляду на те, наскільки часом імпактним гравцем він є справді на сервері. Ніпл вже на поготові. До речі, ще один контактний вихід, але Джимхат просто на піксель фактично показав себе і відтягнувся. І за рахунок цієї інформації вони втрьох змогли розбайтити цього опорника Хетрік. Тут від нього дуже справді багато залежить. Йому
Хетріком на агресивних спотах проти гравця, гравців по типу Маус, які мають звичку не пробачати на морозі.
у
О, такого чогось я і боявся, якщо чесно. Мінус хетрік три в три.
Єдиний кінцізор на позицію, якого також не зовсім добре летить, але Essential може рятувати, і за рахунок цього може відкриватися Кенсі і кросом зачиняти ще одного гравця. Але Торші не хибить.
Ну окей, все одно десять секунд, і тепер це вже Торші на сейві. B eight отримує для себе шостий. Так чи інакше. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я на секунду злякався, що тут <laughs> халепа трапиться. Нормально. B eight виграв ще раунд, не відпустив авік і зробили це після таймеру. Тут поки Маус просто вже розважаються, паралельно спілкуючись одне з одним. У них така собі зала очікування наступного раунду, в якому їм доведеться грати не на повній для себе економіці. Але потроху бонус стакається, що теж на... впливає на певні моменти. А тут і Desert Eagle працюють!
Ні, ні, ні.
Ой-ой-ой, ви ще йдете пікати, то страшно ж насправді Алексу так має бути грати. Ні, Алексу начхати спрейдаун! І він не перестріляв!
А!
п'ять хп! Торші досі живий! Хетрік один в два!
Це величезна небезпека. Як йому тепер догравати цей clutch? Хвилина на таймері. Він залишається абсолютно один на B-пленті. І Маус зможуть абсолютно спокійно відправитись навіть на A, а потім в комфортних позиціях догравати це все діло. Як?
Джі! Це кінець, це еко, яке зараз виводить Маус в матч за вихід у плей-офф.
Як?
Ось вам Ексершн з діглом, ось вам і необережність від бейтів, ось вам і